Привіт, друзі! Ласкаво прошу на мій канал. Сьогодні розповім вам про гумус. Гумус, як зробити його навіть у воєнних умовах, простий спосіб для кожного. У воєнні часи відновлення родючості землі – це акт турботи, надії та сили. Земля, як людина, потребує зцілення, і гумус її ліки. Що таке гумус? Гумус – це темна, пухка, ароматна частина ґрунту, яка утворюється в результаті розкладання органічних решток. Це живий ґрунт, у ньому мільйон мікроорганізмів, черв'яків, грибів, які творять життя. Навіть якщо земля була зруйнована вибухом або технікою, гумус може відновити її. Як зробити гумус власноруч у простих умовах? А що потрібно? Органіка, залишки їжі без м'яса, скошена трава, бур'ян, сухе листя, тирса, гній або перегній, якщо є, джерело бактерій і азоту, трохи ґрунту або старого компосту, закваска. Місце, яма, ящик, бочка, просто купа в саду. Покрокова інструкція. Виберіть місце, захищене від дощу, можна накрити плівкою або гілками. Укладати шарами зелену масу, трава, бур'ян, суха маса, солома, листя, трохи ґрунту або старого компосту. Полити водою, маса має бути вологою, як віджат, як віджатий губка, як віджата губка. Накрити, щоб не пересихала і не вимивалася дощами. Перекопує раз на два-три тижні, там мікроорганізми отримують кисень. Скільки чекати? Через три, чотири, шість місяців отримаєте справжній гумус, темний, розсипчастий, з запахом лісової землі. Навіть у складних умовах, у селі під обстрілами без світла все одно можна зробити гумус. Природа працює без електрики. Їй потрібен лише час, волога, повітря і наша любов. Для чого гумус? Відновлення мертвого ґрунту, повернення врожайності, захист рослин від посухи та хвороб, порятунок після забруднень. Якщо ми зцілюємо землю, ми зцілюємо себе. Гумус – це не просто добриво, це надія. І кожна твоя жменя компосту – це крок до перемоги. От і все, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, щоб не пропустити наступне відео.